Ймовірно, ви, як і я, зараз часто чуєте довкола фразу, мовляв, всі навколо хворіють і знову якась сунеться епідемія. От того, що відбувається з гострими вірусно-респіраторними захворюваннями, будемо питати у міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я.
Та воно зараз нікому не завадить. Так скажіть, будь ласка, а скільки людей зараз хворі на грип і оці всі ГРВІ? І якщо порівнювати з минулими роками, справді збільшилася зараз кількість чи все в межах норми?
Якщо ми говоримо про гострі респіраторні вірусні інфекції, то ми говоримо про епідсезон, який розпочинається з 40-го тижня, тобто він розпочався наприкінці жовтня 2024 року. За цей період часу захворіло вже майже 2,5 мільйони людей на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і COVID-19. Якщо подивитися динаміку, то порівняно з попереднім епідсезоном 23-24 років, це на 15% менше, ніж було тоді. Але цього року в нас є одна тривожна тенденція – велика кількість госпіталізацій. Наразі з гострими респіраторними вірусними інфекціями в лікарнях перебуває майже 6 тисяч осіб, в тому числі і десь близько 10% із них у відділеннях інтенсивної терапії. Тому для нас якби ключова задача моніторити і епідситуацію, і завантаженість ліжок в лікарнях, щоб встигати надавати медичну допомогу всім, хто її потребує.
А з чим пов'язана така висока кількість госпіталізацій? Це якийсь штам грипу не такий?
Ну, тут важко сказати, чи такий він, чи не такий. Питання в тому, що гострі респіраторні вірусні інфекції часто приводять до ускладнень. І, зокрема, до ускладнень у невакцинованих від грипу і від ковіду. Тому ми це і зараз і відмічаємо про те, що велика кількість пневмоній, які потребують госпіталізації і проводження лікування стаціонарно під наглядом лікаря. Тому мене звернення до всіх: ні грип, ні гострі респіраторні вірусні інфекції – це не так звані банальні інфекції. Їх не потрібно займатися самолікуванням, їх потрібно завжди лікуватись під наглядом і в консультації лікаря. Тому звертайтесь до свого сімейного лікаря і слідуйте його рекомендаціям. І в разі необхідності саме лікар підскаже вам, чи потрібна госпіталізація до стаціонару і проведення лікування вже під наглядом медичних працівників в умовах шпиталю.
Добре, а знову ж таки, якщо збільшила кількість госпіталізацій, то наскільки ми близькі до епідемічного порогу? І якщо так, то в яких регіонах ситуація найскладніша?
Сьогодні в цілому ситуація контрольована на території всієї країни. Щодо наявності вільних ліжок в інфекційних, в терапевтичних стаціонарах, у відділеннях інтенсивної терапії, то я можу сказати, що система охорони здоров'я на даний момент повністю готова і спроможна надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Вчора ми провели чергову селекторну нараду з керівниками департаментів охорони здоров'я, центрів контролю профілактики хвороб, для того, де я вчергове наголосив, щоб відбувся відповідний моніторинг і ще раз проїхали, подивилися по тих даних, які звітують нам щодо готовності до реагування надання медичної допомоги. Щодо епідситуації, то так, сьогодні в 16 областях перевищений епідемічний поріг. Це значить, що інтенсивність захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції уже вища, ніж це було за останні там за середньостатистичними показниками останніх років. Найбільш перевищений епідпоріг в Хмельницькій області, але оці 16 областей, вони все рівно більше концентруються на захід нашої країни, ну і Черкаська область в центрі також перевищений епідпоріг. Моніторинг продовжуємо. Тут питання всіх дотримуватись правил особистої гігієни і не хворіти.
Ну, це хороша порада, але не всім вдається її дотримуватися. Ви самі сказали щойно, що часто українці ставляться до таких вірусів як до несерйозних, а в який момент треба вже серйозно починати ставитися до симптомів і коли вже йти звертатися до лікаря?
Ми повинні розуміти, як розпочинаються ці захворювання. Наприклад, грип, він розпочинається з дуже високої температури. Він вкладає на ліжко пацієнта, напевно, в перші 12-24 години, на відміну від інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, в яких спочатку розпочинаються респіраторні синдроми, потім приєднується температура. Щодо тоді, коли потрібно звертатися до лікаря, коли температура надто висока, яка не піддається зниженню відповідними лікувальними засобами, коли є велике утруднене дихання, коли з'являються симптоми, не характерні для перебігу даної хвороби, це обов'язково консультація з лікарем і необхідна потім госпіталізація, бо зачасту до вірусної інфекції приєднується ще й бактеріальна інфекція, бувають і вірусні, і бактеріальні пневмонії, все те, що потрібно лікувати. І особливо на це пропоную звертати увагу людям з хронічними захворюваннями, людям похилого віку, а також дітям, оскільки в них перебіг відбувається інакше через те, що є супутня патологія. І хотів би ще також наголосити до всіх людей, всіх, хто потрапляють в стаціонар, їхні родичі.
Питання, якщо там немає лікарських засобів у лікарні, або відправляють на рентген чи комп'ютерну томографію і кажуть, що за неї треба платити, мене, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я 0 800 505 201 або на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677. Міністерство охорони здоров'я через програму медичних гарантій оплачує всім лікарням відповідні пакети і готовність до реагування на надзвичайні події, в тому числі і епідемічного характеру. Ми зобов'язували всіх лікарнях мати незнижувальний запас, трьохмісячний незнижувальний запас всіх необхідних лікарських засобів для лікування. По статистиці, по звітах лікарні всім забезпечені. Тому, якщо ви бачите, що щось не так, як я вам зараз скажу, повідомляйте про це Міністерство охорони здоров'я, а ми знайдемо шляхи реагування.
Дякую, пане міністре, що знайшли час для включення в ефір. Віктор Ляшко був з нами на зв'язку.